Сьогодні у Києві завершилася кількаденна конференція, назву якої, бо вона в оригіналі англійською і довга, але якщо скоротити, то можна передати це так словами: «Крим. Глобальний погляд на Україну через південь». Таміла Ташева, представниця президента в Автономній Республіці Крим, зараз у моїй студії. Вона була головною фактично на цій конференції, організаторкою. Вітаю, Таміло.
Дякую, добре здоров'я.
Дякую, що погодилися прийти. Триденна конференція, я так розумію, це під парасолькою Кримської платформи все відбувалося. Це багато, це було часу поговорити. Для початку, хто приїхав і про що говорили?
Власне, зачитаю, щоб нікого не забути. Дійсно, конференція, ми її довго задумували. Да? Ідея в нас народилась близько року тому, потім розмовляли з різними представниками державних інститутів, громадськими організаціями. І, в принципі, ключовими організаторами є громадські організації. Для нас це теж було дуже важливо, щоб експерти запрошували, власне, експертів. Але для нас було важливо як державі все ж таки підтримати під парасолькою Кримської платформи і, власне, цю конференцію, тому що президент України Володимир Зеленський, він, власне, ще минулого року сказав, що для нас дуже важливо працювати з країнами глобального півдня. І ми, власне, дивимося теж на Крим як на частину глобального півдня. Чому? Тому що там проживають кримські татари, караїми, кримчаки, які є корінними народами України, які мають мову, яка відрізняється, да, від мови загалом державної, да, тобто це тюркська мова, кримсько-татарська. Ми маємо там релігію, яка відмінна від більшості території української держави. В принципі, це іслам суннітського типу. І загалом в Україні хоч і проживає понад мільйон мусульман, але все ж таки найбільша етнічна громада мусульманська, вона проживає на території півострову. І можна згадувати ряд історичних різних моментів, які дійсно пов'язують Україну і Крим з цими країнами глобального півдня.
Ну, починаючи від династії Гіреїв, яка пов'язана з Туреччиною, закінчуючи кліматом.
Абсолютно.
Це південь, це український південь.
Так, це південь. Так. І тому ми, от, власне, задумали цю ідею проведення конференції, щоб зрозуміти Україну через південь, тому що чому ми це теж зрозуміли і ще раз впевнились в тій ідеї, тому що коли ми були, я, здається, була у вас в ефірі, Вадиме, і ми говорили і про наш візит до Малайзії і Індонезії.
Так.
І, власне, ми ще раз впевнились в тому, що, наприклад, і малайці, і індонезійці не розуміли, а хто такі кримські татари, що, виявляється, Російська Федерація на друг ісламу, і вона пригнічує, знищує ідентичність мусульманську на території України. Да? Вона знищує мечеті, окрім церков, яких вона знищує, або переслідування свідків Єгови, або інших течій там, і так далі. Відповідно, для нас було важливо це підняти. І ми побачили протягом цих 3 або 4 навіть днів, тому що перший день ми відвідували Бучу, Ірпінь і Мотижин, що ці люди приїхали до нас проявити солідарність і поговорити про Україну в глобальному контексті, наскільки війна в Україні, війна, розв'язана Російською Федерацією, впливає, власне, на глобальний контекст. Продовольча безпека, да, і використання Російської Федерації, власне, голоду як зброї, енергетична безпека, да, це всі рухи. Наприклад, сьогодні у нас була одна з панельних дискусій, присвячена лівій ідеології і чому ліві по багатьох країнах світу, власне, солідаризуються з Україною, незважаючи на те, що вони мають достатньо такі антизахідну риторику. Да? Ми мали дискусію, наприклад, про вплив вагнерівської групи на території, наприклад, Африки, да, і те, що злочини, які вони здійснювали в африканському континенті, ті самі злочини вони здійснюють в Україні. Да, і тому от, якби Крим, через тему Криму ми говорили про Україну в глобальному контексті. Приїхало дуже багато людей. Це 35 експертів з різних дуже регіонів, з усіх континентів фактично. Да, це понад 300 учасників, які брали участь як фізично, це біля 200 людей, так і онлайн, які слухали, долучалися і так далі. Зачитаю країни. Це Індія, Індонезія, Катар, Малайзія, Нікарагуа, Уругвай, Кенія, Філіппіни, Туреччина, Австрія, Естонія, Аргентина, Мексика, Колумбія, Судан, Італія і Чилі.
Так, от,
І ще представники опозиційних урядів Ірану і Сирії, активістів, або вони вважаються такими організованими опозиційними групами Ірану і Сирії. Да? І тобто вони якби розповідали про свій досвід. Там це прекрасні три жінки з Ірану, активістки, які зараз, на жаль, змушені не жити в Ірані, але які продовжують по всьому світу розповідати про ці злочини, які здійснює уряд Ірану. Да? Тобто, мені здається, це вперше фактично в Україні, коли така кількість експертів з країн глобального півдня, да, або Global Power, вони ще називають глобальна сила, приїхали до України.
ну, тобто це вбудовування України в глобальний контекст міжнародний і в глобальний оцей південь, який, до речі, теж, от мене це цікавить, чи порушували ви питання Росії?
Так.
Бо якраз на конференції було Алім Алієв, кримсько-татарський активіст, він працює в Українському інституті, він озвучив цю цифру, яку широко підхопили мої колеги-журналісти, що за 9,5 років окупації Криму зареєстровано 5 тисяч випадків порушення прав людини росіянами. Це тільки зареєстровано. Скільки їх, ну, залишилося невідомими, ми можемо, ну, уявляти лише. І це проблема, яка присутня в Криму і, очевидно, в інших країнах, де росіяни На африканському континенті, де вони інспірують постійні якісь перевороти, в Сирії. Тобто, чи обговорювалося, крім нашої української теми, тема Росії і її впливу?
Абсолютно, так, звичайно. Власне, коли ми говорили про вплив цього групи Вагнера в Україні, ми говорили, власне, про глобальний контекст, про злочини тої самої групи, да, протягом фактично останнього десятиліття на території різних держав в Африці, коли вони фактично підбурювали, да, або допомагали урядам авторитарним цих держав вчиняти злочини геноциду в тому числі, да, здійснювати мілітарні перевороти там і так далі. Да, там той самий Судан, якщо згадувати. Звісно, власне, ми говорили і про впливи пропаганди, російської пропаганди на території африканського континенту, або в тому числі там в країнах Перської затоки, в Південно-Східній, якби, Азії. Тому тема Російської Федерації, злочинів, яка вони здійснюють як в Україні, так і глобально у світі, звісно, що порушилась. В тому числі, звісно, що це питання продовольчої безпеки. Власне, одна з панельних дискусій була цьому присвячена. Ми спеціально запросили аграріїв в Україні, які розповіли, яким чином вони навіть під час повномасштабного вторгнення, замінованих полів і так далі, вони намагаються працювати і доставляти це зерно або там олійні на території цих держав, які потребують, да, цього. І, відповідно, говорили про, власне, використання голоду як зброї, тому що Росія, що вона зараз робить, фактично намагання знищувати нашу портову інфраструктуру, блокування Чорного, Азовського морів, і наскільки це потім впливає на територію всього глобального, якби, півдня, особливо, якби, країни африканського континенту, Малайзія, Індонезія, Індія, наприклад. Юля Свириденко, і ви були, да, власне, під час welcoming цих remarks, да, вступної промови, вона якраз теж говорила, що наша олія українська соняшникова, вона дуже сильно використовується в Індії, особливо незахищеними, да, верствами населення, і, відповідно, наскільки це сильно впливає, наприклад, на Індію.
Та я був в суботу.
Тому так ми показуємо спеціально, чому дуже важливо нам завершити війну на умовах, звісно, що України з перемогою України і з програшем Російської Федерації. І лише з цим, якби, ці глобальні проблеми, які ми зараз бачимо, вони не перестануть бути, да, такими в усьому світі.
Таміло, уже ж користуючись нагодою, що ви тут, про Крим теж хочеться поговорити навіть не в контексті конференції, а що там зараз відбувається. Бо я так переглядаю кримську пресу онлайн, яку можу знайти, обійшовши наші обмеження.
Але бачу там зараз дві такі тенденції, ну навіть в пресі одну бачу тенденцію, там все добре в пресі офіційній, все радісно, Кримський міст відновили, мовляв, все знову працює. Але коли в пабліки заходиш і почитати, то там є таке підвивання, що от зима, а тут вибухи, сирени регулярно звучать, світло час від часу зникає, якісь безпілотники, ракети пролітають. Які настрої за вашими відчуттями і інформацією звідти? Що там зараз відбувається, от щоб відчути?
Абсолютно, Вадиме, погоджуюсь зі спостереженнями. Дійсно, якщо говорити про ці вибухи, які відбуваються періодично з боку наших українських збройних сил або там невідомих партизанів на території півострова, то ключове, що окупаційні адміністрації не коментують, намагаються максимально не коментувати це або там пізніше це коментують. І, власне, наші українські громадяни або російські громадяни, які незаконно там проживають, вони задають дуже багато питань окупаційним адміністраціям. Де ППО, обіцяне, яке має захищати територію півострову? А чому Кримський міст, так званий, да, Керченський міст, знову не захистили? Да? Наприклад, коли були нещодавні прильоти по Керченському мосту, це ж ускладнило дуже сильно постачання, в тому числі продуктів харчування, і в тому числі енергетичних ресурсів, зокрема там бензину, там цих всіх мазутів, дизелів там і так далі.
Дизель та мазути.
І величезна була проблема на заправочних станціях, тому що і не було його, або черги були великі, або ціни дуже сильно підвищились. Да? Тому люди абсолютно розуміють, що вони живуть реально в умовах війни, тобто це ніяка не спеціальна військова операція. Зараз вже почалася знову хвиля мобілізації, і якби, в принципі, вона не припинялася протягом всього року, да, останнього, але зараз знову якби процес цей почався. І ключове, і мені здається, це дуже цікава теза, я її, в принципі, майже ще не озвучувала, це те, що громадяни в Криму розуміють, що чи не єдиним символом Російської Федерації, який лишається в Криму, це Керченський міст. Ми це побачили на закритих інтерв'ю, тому що там нам допомагали і передавали ці дані. Фактично групи і проросійського населення, і проукраїнського населення говорять, що Росія для Криму, в принципі, нічого не зробила. Да, були якісь там дороги, там траса Тавриди, яка більше мілітарну складову, да, якусь виконувала. А Керченський міст, він в сприйнятті людей – це символ Росії в Криму. Банківської системи там немає, інвестицій там немає, а Керченський міст є. І, відповідно, для нас дуже важливо, що ці дії з боку української держави, да, або з боку наших партизанів, або наших військових, вони йдуть по цій цілі не лише для того, щоб їх відрізати, да, ланцюги постачання і мілітарного постачання, але в тому числі у свідомості. І от у наших людей там в Криму, у наших, не в наших, неважливо, в них прийшло розуміння, що, а виявляється, Україна може Відвоювати, да, і поновити контроль над Кримом. І оцих думок стало набагато більше, аніж їх було, власне, там ще півроку або рік тому.
Тобто смерть Кощієва, вона в Керченському мості.
В свідомості це так.
Запам'ятала в свідомості та оце. Дякую. Таміла Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим, була гостею розмовної студії. А далі продовжуємо підсумковим випуском новин.